Всім привіт! Розпочався мій ретрит в чорній шляпці і з чорними ролами Black Rolls with Black Hat. Я розпочну з того, що маю три таких роли для міофасціального масажу. І ідея мого ретриту е, з'явилася після того, як я запустила навчальний рік як директорка школи і відчула, що все, я вже на нулі. І моя родина сказала «Go, <laughs> їдь». І я вирішила, що я не просто зроблю собі ретрит, який подарувала мені родина, а я його зроблю з користю, з чорними ролами, Black Rolls. Отож, я потихеньку буду розказувати, як ними користуватися і робити самомасаж, міофасціальний масаж для того, щоб наше ментальне здоров'я було міцним, наш настрій був супер, і наші думки були, як в шляпі, захищені разом з нами і разом зі світом. Залишайтесь зі мною. До нових зустрічей з Black Rolls, Black Hat.